Вітаю, друзі! Слава Україні! Шостий випуск нашої спільної рубрики «Дискусія – ВІДВЕРТО». Відповіді на ваші питання. Зараз перейду відразу вже до самих питань, а поки що дуже коротке, маленьке зауваження. Деякі не отримують відповіді з елементарно чисто технічних моментів. Частина з них стали основою для більш ґрунтовних тематичних записів. І фактично в них я постарався дати якнайрозгорнутішу відповідь на ваші запитання. Ну, а деякі просто дублюються, і тому, напевне, нема потреби вас знуджувати, і тому не прийміть це як певну образу чи неповагу. Я постараюся відповісти на всі, закритих тем нема, просто деякі можуть відкладатися з чисто таких загальнополітичних мотивів, тому що дещо може бути дійсно не на часі. Не те, про що говорять всяких там телемарафонів і що пробують нам нав'язати. Просто тематично іноді не треба розряджувати деякі теми, на які буває багато спрямовано спеціальних скандальних дій, на які спрямовано провокації окремих політтехнологів ще колись Януковича, на сьогоднішній день уже нинішньої Банкової. Тому я відповів на все, але дещо буде трошки пізніше. А зараз ідемо по тих запитаннях, які не дублюються з іншими, на які я не відповідав. Перше, Лариса Сінчук. Початок питання стосується взагалі про фальшивість позиції Володимира Зеленського щодо його там нібито посягання, як він хоче в НАТО. Я на це відповів в двох великих перших записах, а тепер далі. Як би на нас зараз, якби нас зараз прийняли в Альянс, чи це допомогло б швидше подолати корупцію та кротів? Яка ваша думка? На це я фактично серйозної відповіді не давав, і тому, мабуть, треба зараз окремо. <clears throat> Чи це би допомогло? Та тому не тільки через питання безпеки, захисту від російських посягань, інших можливих посягань, я дуже хочу, щоб Україна стала обов'язково членом НАТО. Мова йде про те, що внутрішні стандарти в НАТО, вони змушують все ж таки жити за певними правилами. Чи у всьому? Ні, не у всьому. Але хоча б частково певні внутрішні впливи, можливості тиску, можливості санкцій, врешті-решт вибору між преференціями і дуже серйозними втратами, вони стимулюють до того, щоб десь не переходити певну межу. Ту, яку нинішня влада просто взагалі не бачить і переходить. Ми маємо два приклади, скажімо так, не зовсім добропорядних членів НАТО – Угорщину і Туреччину. З різних причин Обоє мають не зовсім здорові стосунки з Росією, в обох є проблеми з виконанням певних критеріїв, стандартів тощо. Але уявити собі арешти і засудження в тій самій Угорщині людей, які не зробили жодного злочину, тільки з виключно політичних мотивів, як це сталося з Червінським в Україні, просто неможливо. Тому що там на цей випадок є дуже жорсткі внутрішні способи впливу. В Туреччині з репресіями досить серйозніша ситуація стоїть, <clears throat> але там так само з надуманих причин такого не відбувається. Там в них іде своя жорстка протидія з курдами, у них є певні інші там проти колишніх певних військових груп є протидії певні, і тому Ердоган іноді переходить певні межі, але все одно для нього є грань, він її не переступить. Ну і плюс вибори. Ми бачимо, як в Україні наша влада дуже хоче сфальсифікувати вибори, провести їх в дії, провести їх в певний період, коли не може бути конкурентної нормальної боротьби, зараз обмежує жорстко доступ до інформаційного поля для опозиційних політиків тощо. Подібні речі неможливі. І як би ми не говорили про утиски демократії в Туреччині чи про спекулятивний режим у Угорщині, але вибори там пройшли справедливо. Нехай з елементами підкупу в Туреччині, але їх ніхто не ризикнув фальшувати. І тому я дуже хочу, щоб Україна, ставши членом НАТО, <clears throat> отримала певний запобіжник від таких дій. Плюс в такому випадку безпека, спільна безпека змушуватиме нашу владу хоч якимось чином вже усувати, поборювати тих кротів. Це вже буде не виключно наше право і не виключно наша справа. Але в кінцевому рахунку всі ті побажання розбиваються об одну елементарну річ. В НАТО вже наїлися і Орбана, і Ердогана, і тих обставин, які вони для них створюють. І тому вони не повторять більше подібних дій. Україна не стане членом НАТО, доки не наблизиться максимально до відповідних стандартів. Нам не кажуть вже стати такими, як Фінляндія і Швеція. Але отримати ПДЧ і почати за ним жити і виконувати певні трансформації, наближатися до критеріїв, просто необхідно. І те, що Володимир Зеленський відмовляється отримувати ПДЧ, а вимагає, дайте нам якісь зараз вже, нехай не членство, він же ж не хоче членства, дайте нам якісь сигнали, якісь там зобов'язання, тощо. Нам не дадуть зобов'язань, доки ми не погодимося трансформувати країну до необхідних стандартів. Все на цьому закінчено. Тетяна Маненкова. Чи допоможуть нам Європа та Америка позбутися цієї ганебної влади? Нарід стогне від цієї влади.
Не допоможуть. Вони можуть підштовхувати, вони можуть стимулювати, вони можуть за певні злочинні дії карати, але це підлягає під їхні законодавчі критерії. Якщо українська влада хоче жити нецивілізованим способом, це означає, що при цій владі Україна не може сподіватися на повноцінний вступ в Європейський Союз чи в НАТО. При цій владі Україна не зможе сподіватися на нормальну, адекватну післявоєнну відбудову і її належне фінансування, яке допомогло б нам не так важко пережити наслідки цієї війни. Багато інших речей. Вони в цьому обмежують. Вони можуть після війни, не зараз, звичайно, не під час війни, ввести санкції проти наших українських посадовців. Ну, але ми бачили на прикладі російських, це не особливо впливає на верхній ешелон влади і на їхні дії. Вони можуть притягувати до криміналу і оголошувати в розшук високопосадовців, але тільки у випадку, якщо їхні брудні гроші чи їхні дії хоча б якимось чином зачепили, ну, скажімо, правову систему чи фінансову систему Сполучених Штатів Америки. От були два подільники – Юлія Тимошенко і, Павло Лазаренко. І Павло Лазаренко опинився в американській тюрмі, а по Юлії Тимошенко вели розслідування кілька років. Прокурор Марта Барщ перебрала всі її матеріали і її не притягнули до американського правосуддя. Знаєте чому? Вона зчинила точно ті самі злочини, що Лазаренко, але її гроші не були виявлені в Сполучених Штатах Америки. Вона не вчинила злочину проти Сполучених Штатів Америки. І американці кажуть, так, ваші посадовці вчинили злочини проти України. Вибачте, це є ваша проблема. Ваші суди мають їх засудити, ваші слідчі мають доказати звинувачення, прокурори мають представити в суді. І ваші виборці мають цих людей усунути від влади на наступних виборах. Якщо ви їх обираєте, ви не маєте права сподіватися, що хтось замість вас виконає вашу роботу. І я вже це згадував в якомусь своїх тут записів, просто добавлю. У мене була колись така цікава розмова у 2001 році у Державному департаменті США з досить високою людиною. Ну, фактично, третьою людиною по лінії держсекретаря. Друга людина після його заступника, в його заступника секретаріаті. І у нас була розмова приблизно така. Я тоді приїхав, запалений лідер опозиції, з словами: прошу персональних санкцій проти Кучми. Він чинив це, це, це. Я дуже вас прошу ввести арешт на його майно, затримання його подільників тощо, але При тому всьому дайте сигнал українському суспільству. От тоді була дуже популярна тема про поправку Джексона Веніка. Це та поправка, якою Україна, як ще колишній суб'єкт Радянського Союзу, як ще колишня РСР, була позбавлена доступу до високих американських технологій. І ми просили: скасуйте, в Україні нема підстав для її збереження. Її потім скасували. Я тоді просив у 2001-му, скасуйте для нас оті поправки, полегште візовий режим, продемонструйте українцям, що ви відкриті для українців, але закриті для нашої корумпованої злочинної влади. Знаєте, що мені відповів високопосадовець американський і дуже відомий їхній дипломат? Він мені сказав: містер Чорновіл, ми, звичайно, вас шануємо, шануємо багатьох ваших колег, але цю владу обрали українці не під тиском, не в наркотичному дурмані. Вони за неї проголосували, <clears throat> і ви будете нести за неї колективну відповідальність. Ми можемо притягувати іноземних лідерів тільки за особливо страшні злочини проти людяності і тільки за те, коли вони повністю порушують волю свого народу демонстративно. Отак потім пізніше було, скажімо, з Януковичем. Але ми не можемо застосовувати до них якісь спеціальні дії, бо вони є лідерами, обраними народом своєї країни. І тому народ, який стогне від цієї влади, на наступних виборах побіжить голосувати знову за цю владу. І нам знову доведеться жити з тим, <clears throat> що Захід скаже: ви за неї проголосували, вибачайте, не отримаєте ви ні повноцінної підтримки, ні повноцінної допомоги, ні захисту від НАТО, ні внутрішніх дуже потрібних для України програм Європейського Союзу. Ми ковалі своєї долі. Все, і на цьому закінчуються фактично всі питання до Заходу. Вони і так зробили для нас набагато більше, ніж мусили. Переходимо далі. Анжеліка Шаригіна. Що зробив Петро Порошенко за час свого президентства щодо боротьби з корупцією, судової реформи, реформи освіти, здоров'я та соціального захисту? І найбільше цікавить судова реформа. Ну, давайте так. Що стосується соціального захисту, цими реформами більше опікувався там Володимир Гройсман як прем'єр-міністр. Це є компетенція прем'єр-міністра, а не президента. І дуже багато зробив і фактично врятував тоді від розвалу пенсійну систему віце-прем'єр Андрій Рева. І тут йому покліни і хвала, він старався максимально знайти ту золоту середину, коли рятується від розвалу соціальна система, яка могла зникнути, розвалитися, але <clears throat> її тягар не робиться занадто важким для українців. Що стосується боротьби з корупцією, я вам просто наведу приклади. Вся антикорупційна інфраструктура створена при Петрові Порошенкові. Чи вона працювала ідеально? Мабуть, ні. А боротьба з корупцією, на відміну від, скажімо, НАБУ, дуже сумнівною поведінкою працювала. Наводжу приклади. Хто має добру пам'ять, згадає. Найстрашніша корупційна діра, чорна діра, <clears throat> була, от не всі зараз і згадають таку штуку, повернення ПДВ. На ньому розкрадалася найбільша кількість, там, ну, 100-мільярдна кількість українського бюджету.
Повністю при Порошенкові закрита діра повністю. Ні одна копійка не йшла мимо автоматичної системи зарахування. Просто все, зникла чорна діра. З приходом Зеленського відновилася. От, скажімо, в кінці минулого року, по-моєму, чи на початку цього у Львові був скандал, затримали керівника податкової фіскали, виявляється, відновили скрутки, за якими далі почали красти і проводити корупційні дії на корупцію, на поверненні ПДВ. Та сама історія, її почали при допомозі Гетьманцева, міністра економіки і інших, вони відновили ті скрутки, вони скасували те, чого добився Порошенко. Не стало цієї діри, вони відновили. Державні закупівлі, ми зараз це бачимо. Барабани, яйця по 17, все. Це було неможливо тоді. Тоді запрацювала система Прозорро. Її запустили при ньому. Так, кажуть, о, це запустила там конкретна людина, яка цим займалася. Так, конкретна людина. Але був президент, який поставив ці вимоги до держави, що це має бути ухвалено. Зараз все старається пропустити мимо Прозорро, мимо тендерних процедур, на всьому старається максимально красти. Ну от маємо діаметрально протилежний ефект. Ну, дуже важливий момент – це є наш енергетичний комплекс. Ну, просто я наведу дві цифри. Нафтогаз України на всіх своїх оборудках всьому, до початку боротьби з корупцією в ньому, держава доплачувала Нафтогазу для того, щоб він міг існувати, щоб держава не розвивався наш енергетичний сектор, порядка 100 з чимось мільярдів гривень. По-моєму, 120, я можу путатися в цифрах. Після того, як було провичищено там корупцію, вона припинилася. Нафтогаз України став 100 мільярдів гривень в бюджет платити. Але після приходу Зеленського Нафтогаз України знову забирає з бюджету 100 мільярдів гривень. От ми бачимо зеркальне відображення на 120 мільярдів гривень, вибачаюся, на 220 мільярдів гривень різниця між антикорупцією Порошенка і корупцією Зеленського, щоб ми знали. І тепер судова реформа. По ній єдиний, хто фактично за неї взявся, це був наш, на жаль, на превеликий жаль, з усіх президентів тільки той же самий Порошенко. Знаєте, мені зараз закине, хтось напише, я відписуюся від вас, тому що ви за Порошенка. Ну, але слухайте, це є факт. Саме судова реформа почата ним. І зміни до Конституції, які опозиція в парламенті блокувала більше року, і прийняття відповідних законів, які теж фактично рік тягнулися в парламенті, затримали цю боротьбу. Ми дістали достатньо добре почищений Верховний суд України. Аж 4 роки треба було Зеленської влади, щоб цей суд поламався. Постійно провокування до корупції, він таки зламався. От маємо таку проблему. Але тоді, вибачаюся, і антикорупційний, до речі, суд, який зараз теж зламався, тоді антикорупційний суд нормально був підготований, а головне, Верховний суд був повністю почищений. Він пройшов громадські ради доброчесності. Вперше влада погодилася, що суспільство буде перевіряти доброчесність суддів. Так, там було кілька збоїв. 14 суддів, Чи 14% суддів. Не 100, як майже зараз, а 14%. Так, це погано, але це в багато разів краще, ніж було до того, ніж ми маємо сьогодні. І тому в цій системі, на превеликий жаль, не вдалося провести зачистку Радами доброчесності, не встигли просто апеляційної і першої інстанції. Їх моментально після приходу Зеленського до влади перебрав назад Андрій Портнов. Пригадую я такого людину в Януковича, він дуже швидко повернувся в Україну відразу ж після перемоги Зеленського, і він взяв цю судову владу під свій контроль. Все, судова влада в Україні, на превеликий жаль, фактично на сьогоднішній день повністю зруйнована, реформи Порошенка зупинені, вони не відновилися, не відбулося очищення обох інстанцій, першої і апеляційної, і ми не маємо сьогодні судової чесної влади. Чи це можна відновити? Так, це можна відновити. Почати знову виконувати закони і виправити ті речі, які контрреформою провів і серйозно зіпсувала система влади Володимира Зеленського. Так, ідемо далі. Тетяна Попенко. Пане Тарасе, дякую, що продовжуєте свою справу. Питання, як ви заряджаєтеся, де черпаєте силу і енергію, щоб починати все знову? Я не заряджаюся. Я вичерпуюся сильно, в мене вигоряння. В мене бувають періоди, коли мені дуже важко сісти і щось робити. Просто в певний момент робиш собі певні завдання, що ти маєш щось виконувати. От я в Ютубі поставив собі завдання. В мене має кожного дня бути тут два записи. Один тематичний, в якому я розбираю певні теми, які для вас важливі. Другий пов'язаний виключно з вашими питаннями, відповідями на них. І мені не вистачає енергії на багато інших справ. Я знаю, скільки я міг зробити колись років 5-6 назад. Ця війна випалила. Вона випалює психологічно, навіть коли ти ніби ж не воюєш, ти не там, не на місці, не в окопах. Але вона випалює, і я вичерпаний, і я би дуже радів, якби мені вдалося знайти рецепт, яким чином відновлювати енергію. Я її не відновлюю, я працюю на залишках енергії. Ну нічого, якось щось трошки дає. У мене просто холеричний темперамент буває, проривається так, коли я швидко пробую щось говорити. І тому воно може виглядає, що я такий дуже, знаєте, енерджайзер. Насправді ні, насправді важко. Мені психологічно дуже важко, тому що я переживаю за те, що відбувається в Україні. Я не можу скинути з себе ті почуття. І це, ну повірте, з цим жити складно, але цим жити треба. Я думаю, що після війни мені теж буде дуже важко, тому що я вже зараз бачу, що готують для України в нас всередині, в нашій владі. І як хочуть вибори провести хитрим способом, щоб знову переобратися, як хочуть Україну перетворювати фактично на Лукашенківську Білорусь. Я це пропускаю через себе, і тому легко таким, як я, не буває ніколи. І я так розумію, що і таким, як і ви, так само.
Йдемо далі. Ксенія Панченко. Чи може Зе шукати підтримку врешті перед виборами? Ну, в принципі, в 2019 році ця підтримка була абсолютно однозначна. І потім нагадали, що треба розплачуватися за борги. Це, в першу чергу, оті ботоферми. Ну, вони спочатку працювали не на Зеленського, вони спочатку працювали виключно проти Порошенка. У нас не було ботоферм в Україні. У нас зараз є тільки одна, яка відбрунькувалася і фактично переродилася з отих ольгінських від Пригожина. Пригожин зараз популярна фігура після того, що твориться на Росії. І от вони – це теж подарунок поствиборчий уже. А передвиборчий вони відпрацювали проти Порошенка і дуже серйозно робили багато для того, щоб Володимир Зеленський став президентом. Зараз у нинішньої влади отримувати пряму підтримку навряд чи вдасться, тому що, ну, перейдена певна межа, не можуть навіть на Росії собі просто це дозволити, тому що Путіна не зрозуміють, і в Україні не зрозуміють. Але можуть відбутися перелом певний на Росії. І оця історія з хорошими русскими, ця історія з якимись можливими преференціями економічними тощо, які можуть виникнути після війни спеціально під Зеленського, вона дуже буде нагадувати багато з того, що свого часу на певних виборах робили для Януковича. Команда Зеленського, я це вчора, по-моєму, розказував у відповідях, на жаль, повторює практику діяльності партії регіонів найгіршого пізнішого періоду з 12 по 14 рік. І тому певної підтримки будуть шукати, але ця підтримка буде не пряма, не дзеркальна, але розігрувати російську карту, російську церкву, вони ще що її зберігають, хороших русських, російську літературу, як Зеленський рік боровся, щоб не підписати на вимогу суспільства, не підписати закон, яким обмежувалася російська література в Україні і тому подібне. Ну от, таким чином, мабуть, буде. Але ще раз кажу, це буде не лінійна підтримка. Лінійна буде трудно. Хіба що в Росії різко поміняється влада, а тоді може бути і лінійна. Так, Андрій Ковальський, скажіть, будь ласка, чому багатьом так складно знайти ланцюжок причина-наслідок по відношенню дій Зе з командою до теперішньої ситуації в країні? І чому не поєднують початок провалу в діях влади з виборами 2019 року? Я сам про це постійно говорю. Для мене самого це є питання, яке я не можу дати відповідь. У мене є, кілька пояснень. Пояснення таке менш образове. Воно зводиться до того, що людям забивають голову пропагандою, інформаційною політикою. Люди звикли до деяких маркерів, ну, умовно кажучи, телеканали медіахолдингу Коломойського. І вони звикли, їм туди накладають в голову певні ідеологеми, які є брехливими. А вони закладають, і от людині тисячу разів повторили, що це, звичайно, президент Зеленський, у всьому винен все одно Порошенко, умовно кажучи, чи якісь порохоботи вигадані ними, чи хтось ще інший. І Люди не хочуть думати, і люди живуть з тим, що їм вкладають в голову. Це є. Російська пропаганда, яка працювала і до якої досі в нас прислуховуються, вона просто проходить тепер через нейтральні телеграм-канали з українською нібито пропискою, насправді з російською. Через них теж вкладають. І так само нищать оцей причинно-наслідковий зв'язок. І взагалі логіка, вона вимагає мислення, думання. Якщо люди не хочуть думати, якщо їм ліпше брати жуйку, то в такому випадку вони не будуть самі досліджувати причинно-наслідкового зв'язку, і вони будуть жити за підказками пропаганди. І тепер образливий момент. Не можу стриматися. Є така наука, я навіть не пригадую, як точно її називають, по-моєму, археопсихологія. Вона досліджує дивним способом поведінку, психологічні певні позиції первісних людей. Ну, щось вони досліджують за якимись матеріальними ознаками, за їхніми малюнками, щось за людьми, які сьогодні живуть як в кам'яному віці, там в джунглях Амазонії, і роблять якісь висновки. І от я не знаю, не питайтеся мене як, але вони зробили висновок, що первісні люди не бачили причинно-наслідкового зв'язку між статевим актом і народженням дитини. Перше – дуже приємне, друге – жахливе. Згадайте, уявіть собі, 40 тисяч років назад. Смертність в природах просто колосальна, болі, яка медицини не існує. Люди, ну, може, щось там допомагали один одному, але народжували майже як тварини. Жахлива історія. І люди не бачили в цьому зв'язку, тому що між цим був великий період. На превеликий жаль, коли ви відразу після події, яку ви скоїли, не відчули відразу бумерангом удару у відповідь, ви дуже часто, не ви, ви задали ті питання, ті, хто мене дивляться, я думаю, серед них таких нема. Вони, деякі персоналії наші, дуже часто втрачають причинно-наслідковий зв'язок через певний розрив. Володимир Зеленський розказував, що не треба, просто треба перестати стріляти, війна тому, що на ній хтось наживається, от хто зараз наживається на яйцях по 17, тому що там, бачите, у нас прийняли закон про НАТО, тому що у нас про державну мову прийняв закон Порошенко, провів інші моменти. От людям вбивали оці тези тоді, і люди це слухали, як Зеленський розказував, що просто треба сісти посередині, перестати стріляти, подивитися один одному в очі. Він тоді, в 20-му році на початку, провів розведення військ в районі Золотого. А зараз в районі Золотого в нас відбувся прорив в минулому році, рік назад якраз, і захопили Лисичанськ, там, де він провів розведення, і інші речі. І якби це відбулося відразу, Багатьох би виникло розуміння, стоп, це пов'язано між собою. Зеленський зробив певну зрадницьку дію, і через місяць до нас прилетіли ракети. А коли це відбулося? Через 3 роки. І от це невміння робити віддалені висновки, на жаль, воно дуже серйозно діє в багатьох людей. От, власне, відповіді, що щоб цього не було, треба робити. Ну, треба думати, треба мислити, треба самому робити висновки, ну і менше дивитися ті підступні канали, які нас привели до тої ситуації, яку ми маємо зараз. Зоя Вершаденко. Як ви думаєте, здоровий глузд у українців проявиться, чи так і будемо ходити з одної ями до другої, вилазячи і знову падаючи? В історії України так завжди. Начебто вилізли, пішли розумною дорогою і на тобі, як не Янукович, то Зеленський. Що я вам можу сказати? Мабуть, будемо ще ходити. Нам потрібно два покоління, щоб ідеально вирватися з цього замкнутого кола. Ну, хоч одне покоління. Нам потрібно, ну от умовно кажучи, нам було би досить дві каденції Ющенка чи дві каденції Порошенка. Але їх не було, були дві каденції Кучми. От маємо класичний приклад. Нам просто не вистачило часу для того, щоб в одному поколінні щось хоч трошки змінилося. І плюс нам бракує зовнішнього фактору впливу. Чому я, розуміючи, що Зеленський, якщо нас раптом авансом дадуть якимось чудом НАТО вступ або в ЄС, це буде використовувати для маніпуляцій, для фальсифікації своєї ролі, все, але я цього хочу. Тому що це буде зовнішній фактор впливу. Я про це вже сьогодні говорив на початку. Це буде певний фактор тиску ззовні, де не дадуть перейти якусь межу і змуситимуть жити за якимись стандартами. Ну а всередині нам потрібно, щоб якийсь період мати владу, яка є адекватною. Тому що ми бачимо те відродження, той катарсис, який відбувся в українців відразу після вторгнення, для двох третин українців він дуже швидко зійшов на нівець. І, як завжди, десь там чверть, десь третина тих, кому болить. І дві третини, які просто незадоволені незручностями. От і все. Сумно. Так, Тетяна П. Коли, як ви думаєте, можуть бути вибори? Я про це вже детально говорив багато, дуже коротко. Вибори точно вони не ризикнуть проводити під час воєнного стану. Але нема заборони на проведення виборів під час війни, якщо з певних обставин воєнний стан буде скасований. Спікер Стефанчук чітко сказав, що він дуже хоче, а я розумію, що він думає тільки і хоче, тільки те, що скаже Єрмак, думати і хотіти. Він дуже хоче, щоб вибори проведені були якомога скоріше після завершення війни. Ну, власне, ми ж прекрасно розуміємо, не війни, а воєнного стану. Я думаю, що вибори будуть через 3 місяці після того, як воєнний стан буде скасований. А скасований він буде, ну, зараз після оцих пригожинських подій може на Росії відбутися щось дуже кардинально інше, все може помінятися. Але якщо ні, то наш оцей літній і Завершиться він восени наступ, він не приведе до повного звільнення України, а він приведе на зиму до певного затихання. І я думаю, що на Росії погодяться дати Зеленському тимчасово якесь перемир'я, якусь домовленість, що не буде великого вогню, і це йому дасть змогу скасувати воєнний стан на певний період. Чи він зуміє там провести нормально вибори, і що тоді станеться з нашою міграційною ситуацією, як рвонуть люди за кордон, мені навіть страшно уявити. Але я би готувався до того, що десь на кінець цього, початок наступного року вони б дуже хотіли провести вибори, бо дальше може піти відплив. А особливо, якщо після закінчення воєнного стану більше 3 місяців відтягнути, люди почнуть серйозно думати. А зараз ми ошарашені, ми прибиті по голові війною. І тому це впливає, це діє на результат, те, що ми говорили перед цим. Я думаю, що от десь в цей період, дуже швидко після скасування воєнного стану, ще при продовженні, незавершенні певних бойових дій. Так, Міла Кішка, якщо Зеленський отримує лаври ЗСУ за перемогу над Путіним, то другий термін йому забезпечить мудрий нарід. Що далі? Для мене, ну, далі йде певна конкретика, не буду читати. Для мене це теж певне питання морального вибору. Я не знаю, як я маю в цій ситуації повестися сам. Як я маю ходити по вулиці серед людей, які підтримали це, які підтримують руйнування країни. Я не знаю. Для мене це теж питання. Після виборів 19-го року, того, що відбулося, мені важко було самому теж повернутися до якогось нормального світосприйняття. Я тоді навіть публічно, жорстко заявив, я тоді багато що заявляв. Я заявив, що після цього голосування Зеленський відкрив двері для великого вторгнення в Україну. Воно відбулося. Через 3 роки воно відбулося. І я тоді теж заявив, що я готовий йти якусь і внутрішню, а може навіть зовнішню імміграцію. Ну, багато тоді було емоцій, ніяку імміграцію я не пішов, але психологічно, я думаю, мені буде дуже важко до цього звикатися, і вам буде дуже важко звикатися. Як з цим жити, я не знаю. Ми просто втратимо десь частину своєї віри. Я думаю, що дуже багато хто з нас просто замкнеться сам в собі. І це буде біда. Ми будемо вичерпуватися, вигоряти як нація. Це страшно. І тому треба, ну, максимально говорити правду і максимально всім думати. Не має це повторитися, що було в 19-му році. На цьому закінчую сьогоднішній блок відповідей на питання. У мене стандартних 30 хвилин, які дозволяє мені та програма, в якій я працюю, записувати. Вам бажаю всіх спокою, перемоги і